Кілька тижнів тому у Свято-Преображенському соборі відбулися події, що дозволили Православній церкві України звершувати богослужіння тут, у найбільшому та центральному храмі міста. Вже зараз тут відновили пошкодження, встановили нові ікони та приймають вірян. Однак у приміщення Микільської церкви до другого серпня священики потрапити не могли, адже колишні орендарі, а саме представники У П Ц, нібито загубили ключі від цього історичного храму.
Сьогодні ми потрапили в цей Свято-Микільський храм, який збудував гетьман Іван Мазепа. Ось цей храм, який Спасо-Преображенський, він знаходився в постійному користуванні, тобто користувач повинен був дивитися за порядком і в відповідних умовах зберігати цю пам'ятку архітектури, історичну святиню.
Однак колишні орендарі не надто гарно піклувалися про храм. Як каже священик Микола Гопайнич, вони позаварювали входи у церкву, для чого було пошкоджено елементи внутрішнього облицювання храму.
Вхід на другий поверх на горище, ми його щойно прибрали. От бачите, який безпорядок, це храм, святиня, воно було наче складом. Заварені були двері оцією е, металевою балкою. До речі, пошкодили е, вхідні двері, зняли дверну коробку, невідомо де вона є, зняли двері і тут поза, позакручували все ось такими воно, металевими кутниками, щоб ми не могли сюди відкрити. Ланцюгами позав'язували.
Також зникли елементи освітлення та деякі речі із вівтаря.
Пані кадило теж зняли, забрали. Престіл забрав, престолу немає, воно так порозкидували все підряд, будь-як, аби як.
Крім цього, у Микільській церкві не залишилось жодних згадок про ініціатора її будівництва, гетьмана Івана Мазепи, натомість є кілька малюнків, які викликають у святих отців деякий дисонанс.
Ікона Серафима Саровського, чи це картина Серафима Саровського, який взагалі жив пізніше за Івана Мазепу, але оскільки владика Серафим, він такий культ собі створив Серафима Саровського, і приділ окремий Серафима Саровського, і, зокрема, в цьому храмі, який збудував Іван Мазепа, теж намалював якусь картину святого преподобного Серафима Саровського. Мені розповідав історик Сергій Іванович Бурлака, що колись художниця знаменита, вона була, відреставрувала цей храм в українському стилі, але бачимо, що тут немає взагалі нічого українського. Святий Олександр Невський. Він взагалі не є українцем.
Маємо зазначити, що Микільська церква є пам'яткою архітектури. У планах нових орендарів проводити тут богослужіння, хрестити дітей та влаштовувати екскурсії.
Привести, принаймні, мінімально в такий вид і становище, щоб можна було звершувати богослужіння, хрестити дітей. І оскільки це є пам'яткою архітектури, потрібно, щоб воно було історичним місцем, куди будуть приходити люди, діти, дітей з історії на предметах історії зі школи приводили, показували, тим більше це, це наша жива історія.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».